Замість того, щоб купити собі нову ігрову приставку чи ляльку, вони передають кошти на Збройні сили України. У драмтеатрі почесними грамотами та подарунками нагородили дітей-волонтерів Тернопільщини.
Сас Ярина, Сас Максим.
Початку повномасштабної війни ці діти плетуть браслети, виготовлюють різноманітні смаколики, організовують ярмарки та збирають гроші, щоб підтримати наших захисників.
Карп'як Олена.
Восьмирічна Настя із Теребовлі разом із своїми друзями на вулиці міста організувала ярмарок, на якому вдалося зібрати понад п'ять тисяч гривень.
Ми робили е, ярмарку. Ми, ми продавали там всяке печиво, булочки, фрукти, соло, солодощі. Ми збирали на З С У, щоб наблизити перемогу нашу. Ми збирали на швидку допомогу.
Ось ці хлопці у вишитих сорочках приїхали із Кременеччини.
Збирали гроші, і тут просто прийшла така думка, що чому б не віддати їх на З С У.
На зимові свята вони разом ходили щедрувати.
І ми вирішили, що це
Усі зроблені гроші передали волонтерам.
Тут просто прийшла така думка, що чому б не віддати їх на З С У. І ми вирішили, що це буде досить, ну, це, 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 це буде більш правильно, да, ніж ми їх собі заберемо.
Хороша ідея.
І якби ми від того нічого не втрачуємо.
Ось кадри, на яких хлопці разом із друзями у костюмах щедрують. Тоді їм вдалося зібрати п'ять тисяч гривень. Хлопці запевняють, підтримувати наших військових повинен кожен, як може. І своїм прикладом школярі показують, юний вік у добрій справі не завада.
Це надзвичайно важливо, тому що на кону зараз наше майбутнє життя, і е, по факту ми зараз, як це правильно сказати, ми, ми будемо, ми будемо потім відбудовувати якби всі руйнування, які робляться зараз. Тому це справді дуже важливо, і я вважаю, що потрібно, ну, хоч п'ятсот гривень ти маєш, добре, візьми, відправ. Це, це справді дуже важливо. Кожен повинен про це піклуватися.
Кожна дитина зрозуміла, що таке війна, і, на жаль, пізнали вони це не із фільмів чи підручників. Проте ці хлопці і дівчата зрозуміли, що важливо підтримувати наших воїнів. Хтось із дітей організовував ярмарки, хтось колядував чи щедрував, а хтось віддавав власні заощадження. Все це дітлахи робили заради спільної мети – перемоги.
Ми ходили з вертепом і збирали кошти.
Щоб наблизити нас до перемоги.
Так, потрібні кошти, щоб закупити харчі, якісь розхідники для нашої армії.
Я з своєю двоюрідною сестрою колядувала І я ще з подружкою, там був ярмарок, ми продавали колечка. Мама казала, наприклад, якщо б, якщо колядувати, то тільки на З С У.
Загалом нагородили сімдесят двох дітей Тернопільщини, які у час повномасштабної війни допомагають українській армії. Військові подякували малечі та вручили грамоти від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Ми не робили акцент на тому, що хто більше зібрав, той більше заслуговує, скажімо, поваги. Поваги заслуговують всі діти, які зібрали чи менше грошей, чи більше, незалежно від суми.
Безтурботне дитинство усіх дітей України кардинально змінила війна. Але наші маленькі українці з великими серцями всіляко стараються допомагати нашим військовим, аби пришвидшити перемогу.